До великодніх свят залишилося лише декілька днів, тож саме час вирушити на головний ринок Одеси – Привоз. Вітаю, мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Лайв». Як змінилися ціни на привозі та чому сьогодні надають перевагу одесити, дізнаємося прямо зараз. І зараз ми дізнаємося вартість овочів та фруктів на одеському привозі. Вітаємо!
Сегодня просто ажиотаж на все, честно. И овощи, и фрукты, и все люди набирают, берут, хапают. Я не знаю. <laughs> Просто пасочка, и поэтому, думаю, все набирают. Помидорчики берут, огурчики, редиску, ну все-все-все. Картошечку молодую, не знаю, и клубнику набирают, и виноградики, и лимончики, и все.
А звідки зараз везуть і на чому найбільший ажіотаж? Чи це овочі, чи це більш фрукти?
Да, я вам сейчас скажу. Клубничка уже наша, это Килия. Мы продавали уже по 100 гривен. Сегодня они подняли цену, я не знаю почему. Или ее мало, или потому что Пасха, я не знаю. Сегодня клубника на опт была 120-130 гривен. Подняли цену. Ну, вчера я продавала по 100, честно говорю. Помидоры, вот это, вот этот Измаил, Умань, это Турция. Огурцы уже наши 100%, маяки тоже Измаил. Потом картошечка молодая тоже наша, Измаил. Редиска тоже наша, маяки, капусточка Измаил. Ну, больше половины, больше 70% уже наш товар местный.
Чи помітили ви зміни в тому, наскільки люди чим харчувалися взимку і сьогодні?
Нет, <laughs> зимой, конечно, была катастрофа. А сейчас, ну, зимой они брали, что они брали? Капусточку, картошечку, там, две помидорчики, один огурчик на салат, но мы все равно продавали. Сейчас они берут уже килограммами, там по 2, по 3 килограмма, вот так вот. Баклажаны хорошо берут, кабачки уже наши тоже с Измаила берут на мангальчиков.
І вже зараз ми знаходимося у рибному відділі, тож давайте дізнаємося, яка вартість сьогодні на свіжу рибу. Вітаємо! Підкажіть, будь ласка, по чому у вас короп?
Доброго дня. Живий 160 гривень кілограм.
А це які? Це річкові?
Ні, це ставки.
А звідки везуть рибу сьогодні?
З Умані, Умань, Черкаси, ну, з тих країв. Є ще річний у нас короп, Дунай, 140 гривень кілограм.
Наскільки важче сьогодні з Дунаю стало транспортувати рибу?
Ну, на Дунайку зараз запрет. На коропа ще нема. Ну, Якби <laughs> і скоро вже буде, тому що нерест іде.
Скажіть, а якій рибі сьогодні надають перевагу одесити?
Одесити дунайки, но зараз її нема. Зараз на 10 днів строгий запрет.
Чи радите ви як спеціаліст якісь особливі страви зі своєї риби?
Ну, як обычно рибу, там, пожарить, уха, то есть на любителя.
А маленькі карасики це дві.
Маленький карасик, 70 гривень килограмм.
Який ажіотаж на рибу?
Даже праздники не чувствуются, если честно.
Тобто перед Великоднем більш, ну, менше стали брати, правда?
Да. Ну, по сравнению з тими годами, що постійно якби не було времени у нас, якби говориться, перекурити, то зараз спокійно, свободно.
І зараз ми знаходимося в найсвятішому місці перед Великоднем – м'ясному відділі. Тож давайте дізнаємося, яка вартість сьогодні на свинину. Доброго дня, підкажіть, будь ласка, чому не дають перевагу люди сьогодні перед святами?
Здравствуйте, с наступающим праздником, слава богу, у нас впереди Пасха, очень большой праздник. Ну, как обычно, мяско у нас всегда в спросе на Пасху, потому что все разговляться будут, поэтому мяско не подорожало, цена приемлемая, я думаю, люди согласны покупать.
Скажіть, будь ласка, а що більш беруть, чи м'яке, чи там з кістками на холодець, яке більше?
Ну, на холодец это такое относительно процентов 50, потому что уже это в основном на Новый год. А сейчас в основном мясо берут запечь, на шашлычок, буженинка, это ж такое, это ж святое. Вот.
А звідки везуть м'ясо сьогодні?
У нас в основном Татарбунары, Болградский район, ну, в основном Одесская область. Так что у нас все здесь компактно связано.
Скажіть, будь ласка,
Не нашего мяса, как говорится, нет. У нас только свое украинское наше.
наприклад, за останній тиждень сильно збільшився ажіотаж на м'ясо? Чи так само?
Ну, трошечки есть сдвиг. Вот последние 3 дня, да, люди хотят мяско. На 3 гривночки женщина, вот. А так, чтобы, ну, слава богу, спасибо, потихоньку работаем.
Тож свинину подивилися і давайте дізнаємося, у яку ціну сьогодні яловичина. Доброго дня, підкажіть, будь ласка, в яку ціну м'ясо?
Добрий день. Ціна на говядину залежить від віку. Тобто на даний момент на столі 4 види говядини по віку його. Є молочна телятинка, є подросточок 6-7 місяців, є годовале м'яско і є декілька років. Від цього залежить ціна.
Молочна геть телятинка, зараз її просто задочка вже немає, 300 гривень кілограм, 350 біточок. Середній тельоночок 300 задня, 280 лопаточка. Таке годовале йде 270 задочок, 260 лопатка. Доросла вже 250. Шийка йде 200, 220, 240. Є ще гарні шматочки. Є от такі от шматочки 200 кілограм. Такі 180. Мілесенькі 120.
Скажіть, будь ласка, чому зараз не дають перевагу і чи збільшився ажіотаж перед святами?
Невеликий ажіотаж, невеликий. Чи в зв'язку з фінансовим, що люди не можуть собі дозволити, чи в зв'язку з тим, що відбувається, повиїжджали, небагато людей. Але взагалі купляють, тому що Пасху все одно треба святкувати. Трішки
А яке м'ясо більше беруть?
неважливо, і свинину, і говядину. Ну, з яловичини на Пасху завжди більше беруть галяшки на холодець, біточок, на салат, язичок беруть, печіночку.
Звідки везуть сьогодні м'ясо і який стан саме з постачанням?
Нема проблем з постачанням, слава Богу, перебої в нас були, але зараз, слава Богу, все нормально. Возять і Івановський район, возить Вінниця з Вінницької області, Вапнярка. Проблем нема, слава Богу.
І, звичайно ж, треба згадати про один з найголовніших атрибутів Великодня – яйця. Тож давайте дізнаємося, яку вони сьогодні ціну. Доброго дня! Підкажіть, будь ласка, які сьогодні яйця, звідки везуть їх?
Звичайно, підскажу і підскажемо всім, що купляти до Великдня. Багато людей готуються до цього свята, тому купляють різні яйця на крашенки, на Пасху, на кулічі, тому можемо підказати, які потрібно. Ціна на сьогоднішній день стартує від 28 гривень до 55 за саме дороге. Якщо обирати, наприклад, на кулічі, щоб випікати, то саме таке, скажімо, дуже добре яйце буде по 40 гривень коштувати. Це помаранчевий жовточок, як потрібно для хазяюшки, щоб випікати, щоб пасочка була дуже смачна і гарна. А на крашенки зазвичай беруть білі яйця, які коштують сьогодні 35-45 за десяток. Також деякі крашенки роблять з перепелиного яйця, красять перепілочку, вона коштує 50 гривень за два десяточки. А також на сьогоднішній день є багато домашнього яйця, курочки несуться, дуже гарна погода, тому яйця коштують домашні від 40 гривень до 55. А підходьте, приходьте, обирайте, підкажемо.
А від чого залежить вартість?
Вартість залежить від розміру яйця, не від свіжості, а від розміру. Зазвичай саме дешеве – це саме маленьке яйце другої категорії, а саме велике – це категорія СВ, вага якого буде 70-75 грам.
А звідки сьогодні везуть і наскільки збільшився ажіотаж перед Великоднем?
Ажіотаж дуже збільшився. Я навіть не можу сказати, в скільки разів. Везуть з Вінниці яйце та з Києва зазвичай. На жаль, на сьогоднішній день немає ні з Дніпра, ні з Полтави. Раніше везли, було багато, асортимент був дуже великий, але на сьогодні, на жаль, війна, всі знають, і яйця стало трошки менше, аніж було раніше.
На вашу суб'єктивну думку, яке яйце смачніше, біле чи коричневе?
Ну, <laughs> я скажу так, кожен обирає на свій смак, але колір на вкус ніяк не впливає. Тому кому що подобається, той обирає, що йому потрібно.
Тож ціни дізналися, асортимент подивилися. Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій.